Продовжуємо нашу казочку про Прадюмну, Прабхаваті. Ми завершили минулого разу на тому, що Індра покликав лебедиць і попрохав їх полетіти до Прабхаваті та Прадюмни і, так би мовити, зробити деяку рекламу, начебто сватами, чи як це правильно сказати. Вони полетіли і домовились про весілля, одруження. Давайте дізнаємося, що було далі. День одруження Прабхаваті наближався. Лебедиці знову полетіли до Прабхаваті і наполягли її попросити батька включити у програму весільних свят вистави драматичної трупи. Ваджранабха погодився, і була запрошена трупа. Серед інших переодягнена драматична трупа складалася з багатьох солдатів ядавів, Шрі Крішни, Прадюмни та його братів. Усі вони були у масках. Їхньою драмою була Рамаяна. Виступ був чудовим, і навіть Ваджранабха стояв, вражений їхньою майстерністю. Трупа розташувалась у іншому палаці і ставилася для королівських гостей. Супутниця Прабхаваті на ім'я Шачі Мукхі об'єднала їх з Прадюмною в темний час ночі. Дочки брата Ваджранабхи на ім'я Чандраваті та Гунаваті почули, як Прадюмна та Прабхаваті розмовляють про кохання. Вони попросили Прабхаваті знайти й для них відповідних чоловіків серед ядавів, з якими вони також могли б одружитися. Прабхаваті познайомила їх із синами Крішни Гадою та Самбою. Та вони не знали, як їм привернути до себе увагу цих принців. Прабхаваті в дитинстві навчилася від Дурваси Муні особливої мантри, повторення якої дівчиною, що думає про будь-якого юнака, допомогло б зробити цього юнака її чоловіком. Я думаю, що це щось схоже на чорну магію, якесь чародійство.
Я думаю, що і зараз таке відбувається, може, різними шляхами. Прабхаваті навчила цієї мантри Чандраваті та Гунаваті. Вони думали відповідно про Гаду та Самбу та повторювали мантру, в результаті чого Гада закохався у Чандраваті, а Самба закохався у Гунаваті. Тож бачимо, що мантра спрацювала. Я хочу трошки звернутися до минулої казочки, що ми розповідали про Прабхаваті і Прадюмну. Я дещо дізнався. Дійсно, у Прадюмни є дві дружини. Прабхаваті та Майяваті. Майяваті була першою дружиною Прадюмни. Пам'ятаєте, та казочка, що я розповідав про рибу. Вона була з Майяваті, її звали. Це інша, перша дружина Прадюмни була. А ця дівчина, Прабхаваті, в минулому Майяваті була дружиною Ками, чи тобто Купідона. Її звали Раті. А Прабхаваті в минулому житті звали Пріті. Тобто дві дружини, Раті та Пріті, теж народилися в іграх Крішни з Прадюмною разом і знову одружилися з ним. А у Прадюмни не було тіла, його називали певний час безтілесним. Тож зараз ми бачимо, це вже в нього друге одруження має бути, в принципі. В нього вже є одна дружина Майяваті. А після цього Індра та Крішна переконали Прадюмну, що йому треба вбити Ваджранабху. А Майяваті, коли народився Прадюмна, вона сказала, що ти маєш вбити, здається, його звали Шамбара, того демона, який викрав Прадюмну і втопив його. Ну, йому здавалося, що він втопив його в морі. І Прадюмна спочатку виріс і вбив того демона. А це вже інший, Ваджранабха, це інший демон теж, якого Прадюмна мав вбити по якомусь пророцтву. Тож Прадюмна розпочав війну з Ваджранабхою, і у великій битві, що почалася, Прадюмна переміг та вбив Ваджранабху.
Потім Прадюмна та його брати відвезли дівчат демониць до Двараки. Чому демониць? Тому що вони народилися в сім'ях демонів. Прабхаваті, Чандраваті та Гунаваті, вони Прабхаваті, батько Прабхаваті та батько Чандраваті і Гунаваті, вони два брати і обидва демони. А доньки народилися у їх сім'ях, тож вони теж, вважаються демоницями. Точно так же, як, наприклад, є така у Крішни дружина Джамбаваті. Теж схоже ім'я, чи, якось так, Ваті теж така. Закінчення принаймні схоже. І Джамбаван, Джамбаваті, Джамбаван, такий людина-медвідь, схоже щось таке. І вона не дуже схожа була на людей, все ж таки більше на батька була схожа, але ж ми розуміємо, що не всі дівчата, які вийшли заміж за Крішну, були прямо таки в тій подобі, які би ми хотіли їх, так би мовити, бачити. І інколи ці демони, вони схожі на людей, інколи не схожі, як уже тут ми навряд чи дізнаємось зараз. Тож було гучне весілля. Прадюмна, Гада та Самба одружилися з Прабхаваті, Чандраваті та Гунаваті відповідно. А на небі саме в цей час Праджапаті Каш'япа повернувся до Девалоки після своєї довгої яг'ї. Є продовження цієї історії, я не знаю, чи варто зараз це розповісти, чи пізніше. Виявилося, що Ваджранабха, це ж син Каш'япа, Праджапаті Каш'япа, також як і Індра. Він свій час, коли Індра сказав, що треба з батьком порадитися, то Ваджранабха він не полетів зразу на землю додому, а полетів до батька і запитав у нього, чому я не можу бути царем. А батько йому відповів, що, по-перше, Адіті вона старша дружина, старша, Адіті молодша. По-друге, Індра він має кваліфікацію для цього. Кваліфікацію. Не знаю, чи правильно я говорю це слово. А Ваджранабха, він сказав, що ти не маєш такої кваліфікації зараз.
Але, бачите, Індра сказав, що батько подумає і після ягі дасть свою відповідь. Але ягя, бачите, тільки завершилась, а Прадьюмна вже Ваджранабху позбавив життя. Тож казочка завершилась ще до того, як батько прийняв якісь рішення. Я думаю, що Каш'япа Муні теж розумів, що ситуацію треба якось розв'язувати. І якщо вже Крішна втрутився, то так має бути. Я не пам'ятаю зараз цей Ваджранабха. Здається, його хтось прокляв, що він загине від руки Прадьюмни. Тож це вже було начебто предначертано для нього. Ну, така казочка на сьогодні про Прабхаваті та Прадьюмну і сестер двоюрідних Прабхаваті, Чандраваті та Гунаваті, які справили гучне весілля усі втрьох, одружившись на Прадьюмні. Прадьюмна, Гада та Самба, три сина Крішни. Отака була казочка про Прабхаваті та Прадьюмну. Гарного всім настрою, солодких снів.